Середа, другий день робочого тижня. Відправила вранці новою поштою посилку на Черкаси. І скажу вам по секрету, навчилася відправляти посилки через поштомат. І тепер, крім того, що роботою торгую, і збираю наступні замовлення. Два замовлення вже віддала і збираю ті, що у мене є. І після цього зараз, і зараз буду писати нове замовлення. Робочий день закінчився, зібрала ще бісер. Для тих, хто бажав відгадати на фото, що, на що я підбрала бісер, буде на фото під цим відео. До завтра. Побачимо, чим будемо займатися завтра.